Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і запрошую вас до клубу любителів України, ті, хто любить Україну, ті, хто прагне її незалежності і підтримує її. Незалежно від того, де ви проживаєте, чим ви займаєтесь, але ви є любителем України. Тому раді вас вітати. І в нас запитання. На жаль, я не можу прочитати ім'я. Якось вибачайте, дуже, знаєте, складні якісь імена. Але дивіться, людина написала дуже цікавий коментар, і під низом Олександр, здається, додав ще. Жах, просто жах і безумство. Зробіть, будь ласка, розклад, чи буде Раша сильно бомбити Київ та інші міста. Бачите, люди вже переживають. Це важливо з урахуванням того, що скоро в нас не буде ППО. Бо тоді навіть літаки зможуть підлітати і не боятися, наприклад, на території Білорусі, підлітати до кордону з Україною і пускати каби по Києву. І взагалі, чим все це закінчиться? Чи захопить Путін всю Україну? Думаю, що ні. Одразу інтуїтивно вам відповідаю. Чи не всю? Ні, не всю. Бо дивлячись з того, ви знаєте, ну я вже дочитаю, бо дивлячись з того, як українці збожеволіли і готові всі вмерти за найвеличнішого, він не піде від влади, а значить, Путіну легко буде нас роззброєних захопити. І нижче від пана Олександра, здається, це і без розкладу зрозуміло, ви думаєте, під що росіянці накопичують ракети. Я, дивіться, інтуїтивно, ось без розкладу вам скажу, як я відчуваю. Я як десь чую інформацію, я її завжди до себе, своїми вібраціями, своєю душею, якось не знаю, як це відбувається. Неважливо. 30% України хоче Путін. Лавров це вже повідомив. Зеленський, до речі, теж в якійсь заяві 30% ляпнув. І все йде до того, що 30%. Ось чомусь, я думаю, ця цифра дуже навіть реальна. Я не думаю, що він пів України захопить. Ні, не захопить. А ось 30% це може бути. На перше. Гаразд, задонатимо на ЗСУ. 78-ма бригада. Під цим відео буде коментар з відео від військових. Я вже забалакалась. Ось, Курський напрямок, їм потрібна машина. На жаль, ми вже другий місяць збираємо, ті 60 тисяч ми не можемо добити. Зате ми збираємо дуже вправно на ядерку, щоб нас визнали як країною-терористкою.
Дивимося, що чекає Київ. Давайте Київ просто подивимося. Людина питає про Київ. Питаємо про Київ. Що чекає Київ? Ну, Київ, в принципі, дивіться, ставайте під парасольку, де Зеленський. Оце вам порада. Живіть поблизу коло Зеленського. Там, де його бункер, там, де його банкова. Поселіться прямо коло нього. От повірте мені, тоді вам нічого не загрожує. 100%. Так. Чи накопичує Росія? А зараз, коли в нас, ну, ви всі вже чули, що Трамп зупинив, призупинив, тимчасово, не тимчасово, ось, допомогу Україні. Дивимося, чи будуть обстріли найближчим часом. Дивимося всю Україну. Дивіться, будуть дійсно, дійсно будуть, але, скажімо так, ще в нас є на перший якийсь час, я не можу сказати ні по місяцях, ні по це, якийсь час в нас є, але це ненадійно. Це, знаєте, скажімо так, на словах. На словах. Дивіться, навіть карти показують, що, ну, зніміть рожеві окуляри. Ось тут, якщо хтось і каже, що все нормально, все хорошо, все захищено, це неправда. Ця карта каже, зніміть окуляри. І я не хочу якоїсь поради давати, але дійсно будуть наноситись удари. Ідея така є. Карта смерті. Будуть зруйновані будинки. Ну, в принципі, тут і нічого такого я вам не скажу, щоб ви і самі не знали. І четвірочка. Будуть виведені якісь структури зі строю. Покладені, як би це сказати, знаєте, оце коли в ігрі на футболі дискваліфікують. Це може бути, ну, давайте, тому що тут монети, до речі, оце і є Зеленський випав тут. Тут випав Зеленський. Ну, він свої ці, ще раз наголошую, от бачите, хто ближче до Зеленського, ви захищені. Але, ну, важко буде. Тепер буде важко. Військовим буде важко. Удари будуть.
Я вибачаюсь, я візьму іншу колоду, тому що ця колода мені щось завесела. Відверто вам кажу, ця колода мені завесела. Але є ризик великий. До речі, сонце може значити, що буде палати. Це може значити, що Київ, бо це було в перший ряд, буде палати. Вони будуть мститися, розумієте? Це таке враження, що рашисти будуть мститися за те, що не здали за 3 дня Київ. Оце може бути. Щось у мене ось так я... Але я все рівно поміняю колоду. Це все-таки трошки жорсткіша ця колода, та інша трошечки зам'яка. Трошки зам'яка. Так, обстріли будуть. От бачите, вона одразу, ця карта одразу показує, буде. І, до речі, по справедливості. Чому по справедливості? Тому що ми так, ну це був наш вибір. По справедливості це наш такий вибір. Люди добрі, вчіться критично мислити. Тому що з таким критичним мисленням я навіть не знаю. Бачите, іде накопичення, отак як пан Олександр сказав, що ви думаєте, під що росіянці накопичують ракети? Оце є накопичення, щоб потім добре дати удару, завдати удару. Ось так я це бачу. Дійсно буде. Ну, на жаль, а з другого боку, вся війна така. Тільки проблема в тому, що тепер у нас не буде того захисту. Те, що в Лондоні нам дали, здається, ці британці, то до 30-го року. І там якась кількість ну, тих ракет, які вони дали, вони, здається, там, якщо я правильно зрозуміла, на 7 кілометрів. Вони далі не літають. Розумієте? Те, що вони нам дали. Ті снаряди чи що там. Ось якось так. Да, готуватись. Більше нічого не можу сказати. На жаль. Ой, на жаль. Гаразд, мої любі. Бережемось. Раджу, як колись на початку повномасштабного вторгнення, раджу робити техніку зняття тривоги. Дійсно допомагає. Будь-де ви є, приклали ліву руку до душі, до серця, хто як хоче. Повірте мені, це допомагає. Це може вас врятувати, скажімо так. Тому що людина, яка переживає, Ви повинні розуміти, низькі вібрації притягують. А ці ракети, от шахеди там, чи як вони літають, вони же ж теж інколи збиваються, інколи туди. Чому? Бо це все енергетично. Ось якось так. Гаразд, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!